Солов'їне шоу, шоу, солов'їне.
Перший раунд починав Валік.
Oh, no, oh, no.
То...
No.
Повість Нечуя Левицького про кріпака Миколу називається?
Кріпак Микола.
Неправильно, Микола Джеря. Покажіть, на якому місці у людей зазвичай є ластовиння.
Тут.
Е, не, не Неправильно тут. Визначте префікс у слові «загадав».
Е, загадав немає префіксу.
Е, неправильно.
За. За. За.
Правильно, за.
Ну, дивіться, чисто з моєї логіки спіймати ворону, кар ворона робить і кар. Тобто...
Я не знаю, я не буду, я не хочу поплюжити творчість Тараса Григоровича, назвавши неправильну назву твору. А...
Але ви мусите назвати хоч якусь назву твору.
Але я назвати це послання усім, хто вірить, любить та мріє.
Я приймаю цю відповідь. На жаль, не зустрічав в творчості Тараса Шевченка.
Перечитайте.
Валік, а давай разом, ми ж команда.
А давай.
Слугує тільки для зв'язку слів.
Службові, вони мають служити, а не підставляти.
Якого роду слово кіно?
Називний?
Неправильно, середнього. Дев'ять правильних відповідей.
Валік, дуже радію за тебе.
Ось так виглядає щирість. Хто написав оповідання «Мати»?
Е, син.
Неправильно, Олександр Довженко. Яким...
Часто.
С- Син?
Ну він же ж чийсь син.
Я так ненавиділа відмінників і сама зараз стою, наче та падлюка.
Орел?
Ні, ні, ні.
Журавель?
Це е, червона грудка.
Чер... Кома, тире, крапка. Це?
Е, знаки, припин, знаки, припинання, знаки чого? Припинання.
Неправильно, розділові знаки.
Давай, Саша, я в тебе вірю.
Матка Боска святина.
Я буду підказувати, дивись на мене.
Не, не буду. Не треба.
Саша!
Ти знаєш?
Я впевнена, що це витончений дотип. Якщо ні, я поцілую себе в копчик.
Дивись. Витончений дотип.
Ну, правильно казати куприк, але я би на це подивився в будь-якому випадку. І це абсолютно правильна відповідь. До речі, до речі, я зараз...
Я цілую тебе! Ні, я тебе цілую в куприк.
Знаєте що? Я вам скажу.
Так.
Що мені здається, що Симоненко наш рідний.
Так. Поки що все правильно.
Я, я просто поясню, я знаю її погляд, вона навіть не знає, хто це.
Наш рідний Симоненко, звичайно, написав ці рядки.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води.
Як міг, як міг, Влада, як міг, я старався.
Тин.
Ні-ні. Це правильна відповідь.
Ну воно ж з дитинства. Я плела цей тин разом з бабусею.
А я свого часу не скажу за яких обставин, але попід тином спав. А...
Із, із годівнички їв? Чи ні? Чи ні?
Пісня Ірини Як місяць у небі.
Ну, е, хотілося б. Як маленькі долоньки.
Сумний, самотній, красивий.
Самотній.
Настя.
Nope.
Ну, будь ласка.
Окей.
Я знайду вас по ай пі.
Повірте, я таке чула за десять років у школі неодноразово.
Чи є в них префікс в цих словах?
А давайте ще раз нагадаємо, що воно.
Е, Це частина слова.
Що воно таке префікс?
Використайте числівник, щоб назвати трагікомедію Карпенка Карого.
Я знаю, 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 знаю. Господи, дайте підсказку. Давайте наступне.
Зелений, жовтий.
Сто тисяч!
Сто тисяч я приймаю правильно.
Знаєте, воно з моїх вуст буде вже дуже тупе прислів'я.
А ну?
Завжди пригодиться вчитися грамоті.
Чекайте, це значить, що Іра перемогла, бо я б тоді перестала плескати.